Автономний щепоріз на причепі чотири М сто тридцять Б Л PRO. Щепоріз дисковий чотири М сто тридцять Б Л PRO призначений для переробки деревини в дрібну фракцію тріску, яка може використовуватися для опалення, виготовлення паливних брикетів або пелет, а також може бути залишена як мульча на місці переробки без необхідності вивезення та утилізації. Даний вид тріски підходить для завантаження шнеком в котли тривалого горіння. Споживач, який бажає отримати максимальний результат від використання щепоріза, неминуче зупинить свій вибір на автономній моделі щепоріза, встановленого на причіп-платформі. Причіп реєструється як транспортний засіб і може переміщатися на різні відстані шляхами загального користування в зчіпці з автомобілем. Щепоріз чотири М сто тридцять Б Л PRO встановлений на К Т З спеціального призначення, причіп для перевезення обладнання для подрібнення деревини, що підтверджується сертифікатом відповідності завершеного колісного транспортного засобу, який виготовлений у відповідності до Т У виробника. Даний колісний транспортний засіб може бути зареєстровано в сервісному центрі М В С та допущено до участі у дорожньому русі без виконання подальших процедур затвердження або переобладнання. Модель щепорізу чотири М сто тридцять Б Л PRO оснащена диском-маховиком діаметром шістсот міліметрів, на якому розміщені чотири ножи з можливістю регулювання. Також щепоріз оснащений контрножем, що дозволяє повністю переробляти гілку на тріску. Викидний раструб обертається на триста шістдесят градусів для направлення потоку щепи у необхідному напрямку. Дана модель оснащена незалежною гідравлічною системою затяжних валів з реверсним рухом, що значно полегшує роботу при переробці деревини різних діаметрів та забезпечує його використання на професійному рівні. Для підвищення продуктивності роботи встановлено регулятор швидкості затяжних валів. Основні технічні характеристики: двохциліндровий бензиновий двигун тридцять п'ять кінських сил, акумулятор, електростартер, автономна гідростанція сімнадцять літрів, гідропривід затяжних валів, регулятор швидкості затяжних валів десять режимів, завантажувальний бункер шістсот двадцять на чотириста шістдесят міліметрів, Обертання викидного розтрубу триста шістдесят градусів. Висота виліту тріски два і вісім метри. Максимальний діаметр гілки, що переробляється, сто тридцять міліметрів. Отримана фракція від п'яти до п'ятдесяти міліметрів. Продуктивність до шести метрів кубічних за годину. Система аварійної зупинки. Основні переваги модифікації щепоріза на причепі можна використовувати у будь-якому місці, незалежно від інших джерел живлення або відбору потужності трактора, відсутність необхідності завантаження-вивантаження щепорізу, можливість переміщення легковим та вантажним транспортом. Замовити щепоріз можна прямо зараз, відвідавши наш сайт або передзвонивши нам за телефонами нуль п'ятдесят двісті чотири дев'яносто сім сорок дев'ять або нуль шістдесят сім триста тридцять шість дев'яносто дев'ять нуль шість.